6 травня Кабмін вніс зміни до порядку проведення призову під час мобілізації. Це постанова 560. Зокрема, оновлено вимогу до документів для отримання відстрочки за доглядом. Це третє відео з чотирьох, в якому я розповім про основні зміни до постанови 560. Шукай попередні відео на моїх сторінках та підпишись, щоб не пропустити наступні. Зміни торкнулися пункту 9. Тобто тепер, якщо ви постійно доглядаєте за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, своїми батьками, для відстрочки буде недостатньо лише документів про родинний зв'язок. Станом на зараз, що потрібно ще? Отже, по-перше, документи, які підтверджують сам факт догляду. Це або довідка про отримання компенсації з департаменту соцполітики, там допомоги надбавки, або акт про встановлення факту постійного догляду. По-друге, цей акт має бути оформлений за чітко визначеною формою, тобто це має бути додаток 8 до порядку. Це означає, що просто заяви або загальної медичної довідки тепер буде недостатньо. Тож, якщо ви плануєте оформлювати відстрочку за доглядом, підготуйтеся отримати, підготувати весь перелік документів за новими вимогами. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові правові оновлення.